ЛТГ творить якісь тут безумство. Та, ти не можеш знайти мене, хочеш відкрити портал прямо за моєю спиною, но я подбав о тому, щоб твої сили не знайшли мене. Збирай речі, негайно, швидко, виїжджаємо звідси. У мене погане передчуття. Я говорю, негайно збирай речі, мутант чортов. Мені треба попасти к генералу. Він казав нікого не впускати. Пусти мене, це важно, чорт візьми. Побачте, товариш генерал, я не впускав його. Хай лишається. Товариш генерал. З чим приїхав, товариш? Товариш генерал, по рації того попавшого безвісти 334 я вичислив координати предателя народа лікаря ЛТГ. Зупиніться, товариші, і ніхто не пострадає. Убий їх всіх.